Всіх вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте січня, неділя. Хочу побажати вам, щоб сьогоднішній день пройшов тихо, мирно та спокійно для всіх. Давайте по останнім новинам. Шольц вчора заблокував новий пакет допомоги для України. Хто пам'ятає, там по розкладу, по новинам було, що він це якось буде робити навмисно. Так, ну давайте спитаємо. Шольц заблокував новий пакет допомоги для України. Чого? Чого? Чого Шольц заблокував новий пакет допомоги для України? Чого? Домовленості. Чекає. Домовленості про гроші. Король води, а рицарь, компроміс, таємниця. Ну, дивіться, ну тут таємний, таємниця стосовно ресурсів, стосовно допомоги, це Зеленський, це агресія, що треба затягувати допомогу, ресурси, домовленості, таємні домовленості з агресором. Тут рицарь облаков, це рицарь мечів. Да. Типу, дивіться, колесо фортуни і зміни, тупік, шизофренія, тупік – це двійка мечів. Ну, тут, знаєте, як показує, що дійсно він з кимось домовився таємно, що поки що він або чогось чекає, або е, спеціально затягує оцю допомогу. Нам, тому що тут король кубків, це, ну, це наш президент Зеленський, це більше до нас. А ну, давайте спитаємо, так все-таки Україна отримає наступний пакет допомоги від е, Німеччини? Україна е, врешті отримає оцей, оцей пакет, який заблокував Шольц. Цей пакет допомоги Україна отримає. Туз кубків. Е, да, затягують, чекайте. Тобто він щось чекає. Чекає, чекає. Ага, чекає. Хто ж? А хто ж тут? Ага, дивіться, що він чекає. Осознаність. Він чекає. А хто ж тут буде в нас переможцем? Р Ф чи С Ш А? М? Туди я, туди я і на, на ту сторону я і лягу. Ну, це я так кажучи.
Він вичікує м, і буде дивитися, а що ж буде відбуватися після двадцятого січня, як воно там піде. А потім вже буде зрозуміло, чи давати, чи не давати. А поки що я тримаю, притримую, затримую. Ось так. Да, медленность, бачите, затримую. Затримую те, що повинно було йти. Чекає. До кого йому? До розумних чи до красивих? Ось так. Далі, дивіться, м, Р Ф в Покровську немає. Це кажуть З С У вже офіційно. Але вони намагаються оточити місто. Ну, це ми всі прекрасно знаємо, і по карті це видно. Головна їхня задача — перерізати логіс... логіс... логістику, дорогу цю трасу. Всі, м, ну я так, ми всі розуміємо, що буде дуже важко е, З С У втримати місто Покровськ. Якщо вони переріжуть дорогу, то це буде занадто важко. Але все одно будуть робити все. Ну, давайте я запитаю, що чекає місто Пок- Давайте, що чекає З С У, напрямок Покровський напрямок, місто Покровськ. Що чекає З С У в найближчий місяць, місто Покровськ? Ага, отход. Вони пруть і, да, там дуже важко. Оточення, вони пруть, наші можуть десь відходити, щоб зберегти життя, бо є кільце, вісім ем, мечів, це м, оточення, страх. Е, вони пруть з великою-великою силою. Там дуже велика сила, саме на цьому напрямку, яке вони хочуть, е, вони хочуть обійти Покровськ. М, Що чекає З С У на Покровському напрямку найближчий місяць? десять мечів. М, Ну, там важко, я не знаю, що сказати. десять мечів. е, Тобто це все залежить від часу. Час все одно, якщо це не зупиниться, вони е, візьмуть Покровськ. Ну, що я можу сказати? Тому що час, час і десять мечів. Страх, оточення, їх там дуже багато. Наші тут трошечки відходять, вісім кубків. Ну, давайте спитаємо, найближчий місяць, чи буде окуповано місто Покровськ? Найближчий місяць, чи буде окуповано місто Покровськ? Победа, шість, шість жезлов.
Тупик, победа, тупик. Победа, тупик і якісь е, домовленості. Победа, перемога, тупик і якісь домовленості. Тобто в найближчий місяць е, туз кубків домовленості, король води Зеленський, е, м, Вищий суд, е, плануються якісь домовленості. Знов тут. З одної сторони, ну, перемога, перемога по тупіку йде, домовленості. Ну, сподіваюся, що ні. І е, щось, щось будуть там в цей місяць, будуть щось там, будуть якісь перемовини починатися. Так, е, наступна новина. Київ зміг переконати Трампа, що занадто ранні перемовини з Р Ф можуть бути фатальними. Спочатку треба виснажити ворога та мати хоч якісь успіхи на фронті. Це західне видання пише. Давайте спитаємо, чи правильна, оце- чи правильна ця позиція та це рішення Києва, що е, перек- е, рішення, м, чи правильно, що Київ е, переконав Трампа, що занадто ранні перемовини з Р Ф будуть фатальними. Спочатку треба виснажити ворога та мати хоч якісь успіхи. Це правильне рішення. Робота, власність, потім домовленості, потім перемовини. Про, да, прорив. Тобто в нас, по- да. Ну, в принципі, це правильно. В нас повинні бути якісь успіхи. Тут, скоріш за все, успіхи е, на фронті, прорив, тоді домовленості. Ми десь повинні показати свою силу, а не зараз. Ну, я не розумію, чому таке відбувається на Донеччині, хоча у мене є тут здогадки. Давайте спитаємо, чому така жахлива ситуація на всій колоді? Покажіть, будь ласка, чого така жахлива ситуація відбувається на Донеччині? Курахівський напрямок, Покровський напрямок, е, Часів Яр, е, Торецьк та інші напрямки, Лиманський. Чому така жахлива ситуація відбувається на Донеччині? М, З нашого боку. Чому? Король води. І що? Вибір. Дурень. Диявол. Ага, головна мета диявола, ось, е, це Донеччина.
Їхня головна мета – це, це Донеччина. Вони туди направили всі свої сили. Всі свої сили та ресурси направлені на Донецькому напрямку, тому і важко. Тому що, скоріш за все, там дуже багато чого під землею, те, що їм треба. Саме Донецька область, Донеччина. Їм не важливо, там є люди, нема людей, є міста, нема міст. Їм оце, що зверху, їм не потрібно. Їм потрібно те, що знизу. Чому така зараз важка ситуація в З С У на Донеччині в останні місяці? Чому така важка ситуація? Успіх, перемога, участь, е, світ. Ну, у них ціль перемогти, в них ціль е, участь, світ – це повністю вся Донеччина. Повністю їм потрібна вся область, вся Донеччина. Чому? Очікую. Страх, е, оточення. Чому така важка ситуація? Ресурси. Ресурси, бачите, стрес, дія, недостатньо ресурсів, недостатньо людей, люди в стресі. Ну, тобто там на Донеччині е, там по кілька років е, хлопці, вони просто виснажені ще й за цього. Завершення. А ще, а ще стосовно Донеччини є домовленості. Тому що там десять монет. Там дуже м, до- с- сама Донецька область, вона стільки коштує, що ви собі просто не уявляєте. І ще скажу, там є якісь де- домовленості стосовно Донеччини. Не знаю, кого з ким, але є. Тому що там десять монет. Дуже, дуже великі гроші, які знаходяться під землею. А те, що це вони з, м, зверху м, залишили одні руїни, в принципі, їм це і підходить. Їм іншого і не потрібно. Ніхто там, ви думаєте, там хтось щось буде відновлювати? Я дуже сумніваюся. Давайте спитаємо. Ось, наприклад, Р Ф буде відновлювати Донецьку область, ці міста, повна розруха, е, міста, які повністю зруйновані. Р Ф буде відновлювати? Я дуже сумніваюся. Туз огня. М, Плани, диявол. І що за плани диявольські? Е, Земля, ресурси. І що? десять жезлів. М-м.
Ні, в диявола плани, дії стосовно трійки, е, стосовно м, імператриці. Імператриця — це земля, це ресурси, це що під землею. Відбудова десять жезлів, м, ну, звиняйте. п'ять монет, нема грош, п'ять пентаклів, нема грошей. Ні, печаль, страх, люди просто будуть в шоці. Ні, п'ять жезлів. Ні, дурень <clears throat> відновлювати не будуть. Вони будуть е, робити те, що в них по плану стосовно Донеччини. Ну, ось так. Ну, ця колода дуже цікаво відповідає, хочу сказати. Треба її частіше брати. <clears throat> Давайте наступне. Р Ф планує. Це, до речі, м, так вважає міністр оборони Німеччини. Р Ф планує до дві тисячі два до дві тисячі двадцять шостого року, тобто м, впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте, Р Ф планує до дві тисячі двадцять шостого року повністю захопити Л Н Р, Д Н Р, Луганщину, Донеччину і повністю Запорізьку і Херсонську область. Зробити, е, вони роблять для цього все, посилюють свою армію. І ресурси, і люди. А потім буде загру... е, а дві- до дві тисячі двадцять восьмого року буде загроза для країн НАТО. Так вважає міністр оборони Німеччини. Давайте запитаємо. А потім ще тут е, кажуть, що після закінчення конфлікту в нас Р Ф через деякий час може знов піти на Україну. Давайте і це запитаємо. Так, <clears throat> Р Ф планує м, до дві тисячі двадцять шостого року захопити повністю Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську область. Чи це так? Чи це так? десять кубків. Ну, звичайно, так. Чи вдасться їм це? Чи вдасться Р Ф захопити до дві тисячі двадцять шостого року <clears throat> повністю Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську область? Плани, да, в них такі плани є, але тут е, обмеження, зв'язані руки. Якісь будуть зміни. Грошові зміни будуть і домовленості. Їм треба буде йти на компроміс, бо в них будуть важкі часи. В них там можуть бути всередині їхньої держави конфлікти і дуже великі грошові проблеми. Компроміс, е, політика, компроміс, все ж таки будуть змушувати її йти на компроміс. Я думаю, що М, Я думаю, що такого не повинно статися. Будуть змушувати їх, примушувати, щоб цього не було. Але в них така мета є, плани там випало так. Мета в них є. Ну, ми ж бачимо, що до цього воно, в принципі, і все йде, вони не з- не з- не збираються м, зупинятися. Далі. Давайте спитаємо, для країн НАТО чи є загроза м, до дві тисячі двадцять восьмого року? Чи є загроза від Р Ф, наступу Р Ф на країни НАТО до дві тисячі двадцять восьмого року? Є розмови про це. М, Ну, башня, ні. Хоробрість. Ні, у них е, м, їм буде не до цього. Тут ілюзія, башня, провина, зв'язані руки стосовно грошей. Ні, їм буде не до цього. Ні. У них дуже, у них будуть дуже великі ф- конфлікти і проблеми всередині. І це тягнеться з прошлого, з минулого. Моя тут відповідь стосовно двадцять восьмого року і НАТО – ні. І давайте про Україну спитаємо. Після закінчення конфлікту між Україною та Р Ф, е, чи може через деякий час, чи через декілька років Р Ф знову піти на нас, на Україну? Давайте через, е, після закінчення конфлікту Україна та Р Ф через декілька років Р Ф піде знов на Україну. Р Ф піде знов на Україну. Король води. Вищий суд, паж води. Рица- І он там багато розмов, розмов, розмов. Мгм. Агресія. Піде. Обман, політика, таємниця. Буде якесь рішення, буде якесь рішення, тут таємниця, щось приховане, щось політичне, якесь рішення, щоб цього не було. А ну давайте ще раз. Р Ф піде після закінчення конфлікту в Україні ч- через кілька років, е, чи піде Р Ф знов, знов на нас, на українців? Чи піде Р Ф знов після закінчення конфлікту на Україну? Інь-янь баланс, е, домовленості, е, колесо фортуни, м, праця. М. Імператор. Четвірка кубків, завершенность. М-м.
Вони будуть настільки виснажені, виснажені, в них там щось таке може початися е, всередині їхньої країни, що їм буде, ну, взагалі не до України і не до кого. Вони там будуть розгрібатися е, в своєму цьому болоті, гребтись, вигрібати своє болото. Ну, так показує. Тому, ну, моя відповідь така. Будемо, звісно, передивлятися, бо це ж, ви ж розумієте, роки, воно невизначеність, тим паче, що все міняється, але на зараз відповідь, що ні. В них так, е, по-перше, буде якесь рішення політично прийняте, щоб ні-ні сюди не полізли. А по-друге, в них там щось почнеться, така колотнеча, що вони там будуть в своєму болоті ото гребтися. Ну, ось так.